Її дуже добре створити Семенівську громаду. Зараз там великі, величезні кошти вона взяла на Хажин, реконструкція школи, там сумасшедші гроші. В Терехові залатала кілька дирок, а ми лишилися без нічого.
А й вони що він
Ото робить для себе, де откуда вона, звідтіля й робить.
Ну, то наш голова сільської ради, це як предатель всіх своїх людей кинув на призволяще.
Семенівка як була в прольоті, так і є.
Він в неї завгосп.
Считається.
Що це він?
Він
Він в неї завгосп.
Ну то що, як він завгосп?
Та і що? То він завгосп.
А наших
На що ви йому?
Ну, зарплата там.
людей він кинув.
На що ви йому?
Получається, Семенівська, Іванківці, вони получають саме більше в бюджет гроші.
А як він голова сільської ради був, то що, він нами інтересувався?
А де ці гроші в бюджеті?
Він інтересувався тільки тією кучкою, якими випивав оставив.
Семенівські? Вони віддали на...
Ото треба було нам кожен рік питатися з нього, де гроші.
Вся біда, що ми не питали сільського голову до цього, де він дівав гроші.
Да. Треба було, да, нам треба було питатися.
У нас
Він прийде так.
Да.
самодостатня сільська рада і мала великі кошти.
І думав, що так все время буде.
Таких коштів у районі, як наша Семенівська, Іванковецька сільська рада, нема в жодного.
А я ізначально казав, треба скласти.
Але ми ж не питали.
І він на кар'єрі набрав землі.
Ми підемо городами.
На греблі коло
Послухати, правда?
Або за місто, як біля пильника, то буде сухо, щоб стояти.
А як було, то пройти не можна.
Оте, що вивозять із кар'єру, ще платять гроші за те, щоб вивезли, то він його набрав, йому заплатили гроші, він отримав гроші, а нам на вулиці повисипав.
Щоб вивезли. То вам ще повисипав, а на наші п'ятачок і цього не висипав.
А воно вам і не треба. У нас була вулиця, вже була б давно суха, а зараз ще калюжі стоять і болото місяця. Шукай, що під пинами обійти.
Я зрозуміла так.
Воно вам не треба.
Об'єднали громаду, так? Набрали людей з міста, дали робочі місця. А що ж, а хто з членів громади отримав?
Да, да.
Чи посаду, чи якесь добре слово?
Да.
Ті, хто були, тих полишали, премії гарні отримали. От тобі прозвітувалися про роботу.
А які були проти нього, тих вигнали.
Да.
Я знаю, що голова громади то повинен цю громаду зібрати, і громада повинна обрати голову громади. А в газеті пише голова громади.
Ну, тим більше, що з нашого села такий великий доход дають сюди в бюджет.
Та, звісно, тут же все.
З нашого села.
Теплиця, аграрні комплекси.
А що тратиться на село?
Семенівці свято.
Все.
Да.
А в Іванківцях тільки коло Миколи Миколайовича світло горить.
Три стовпи.
Більш ніде немає.
Да, бо він не буде, щоб бачити, де хто до нього
Світу нема, світу.
А далі вийде, та я, він з нами не розмовляє.
Да, бо знаєте.
Оля далі, де вона та сепаратистка?
З нами теж. З нами теж він не розмовляє і голову не повертає.
Ну, він сказав, наша сім'я йому не угодна.
Я думаю, що ти так відрізнилася на тобі,
Він виступав і
Ви
знаєш,
сказав, що я не хочу
подивіться,
да, ти дуже сильно
з вами йти.
яке наше місце маленьке.
відрізнилася. А в кого воно вдасться? Ну,
Це нам
Ми ще хочемо, щоб ви там
Що сьогодні буде?
сюди немає.
ракурсом зняли онука.
Нічого не буде.
Як це Галі немає?
Він нас знімає он на фоні магазину.
Лен, так, що
Як це Галі немає?
Я вже знімаю.
Хай знімає, хай розміщує в
сьогодні має бути?
Мало бути.
інтернеті.
Та й що, та й де він?
Нема, суддя заслав.
То це їм треба Так як у Верховній Раді.
Думаю, що як він до мене не балакає, то це мені я заболіла, чи я оце, о, чи я думаю, що я так Ні.
Немає.
Навіть мені справку, що він мені
Не мав права місце на батьківщині дати справку якусь.
Я прийшла до нього раз дати справку, і він не знав, як її написати.
Вони не мали права. А що ви нам ще робили?
Люди не було.
Місце на батьківщині справку.
А я принесла як образець звідти, а потім я здавала справку, принесла образця. І він не знав, як написати. І скільки років він вже проробив головою сільської ради. І він не знає, як написати.
Ну це одне, що ми засміяли.
Ви йому не довіряєте.
Я не знаю,
Да?
Я казав,
що
Я сказав.
чуєш, я казав Микола цей,
Вибори були, він сказав, і я сказав.
Ну нам треба їздити далі. Якщо ми це все покинемо, дівчата, нас просто затопчуть в болото і затопчуть, і ми будемо нічого не означати.
Це голова. Так.
І не
Я його не
будемо їздити місяць шукати, бо не знати де. Ну добре, в кого машина, та й поїхати.
Треба цьому кореспонденту сказати, хай.
А хто автобусом?